Я щиро радий зустрічі з вами в програмі «п'ять хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Володимир Гриневич. Декілька років тому я летів з Києва до Нью-Йорка. У літаку знайшов газету, розгорнув і став проглядати заголовки. Що відбувається у світі? У Ліберії тисячі людей потерпають від військового безумства, а дітям лише залишається спостерігати за цією беззмістовною боротьбою, думаючи про те, як подолати голод. Непал – одна з найменш розвинених країн у світі. Близько чверті населення живе за межою бідності. У Перу революційна група руйнує і вбиває в ім'я справедливості, не розуміючи навіть, навіщо вона це робить. В Іраці у будь-який момент може розпочатися війна. Економічна криза посилюється. Окрім всього цього, голод, збройні конфлікти, землетруси, насильство, боротьба профспілок за підвищення заробітної плати, експлуатація, корупція і недовіра. Усе це, подумалось, і є відображенням часу, в якому ми живемо. Недарма хтось залишив цю газету, написавши на ній песимістичний виклик: «Спиніть землю, я вийду». Чи замислювалися ви коли-небудь, чому людина здатна освоїти місяць, але не здатна вирішити свої проблеми на землі? Чому людина проникає в таємницю атома і атомної енергії, але не вміє справитися з власними труднощами? Чи може такий стан речей змінитися? Чи дозволимо ми встановленню миру на землі? Коли ми будемо жити у світі без наркотиків, насильства і забруднення природи? Щодо цього кожен має свою теорію і пояснення. В Євангелії від Матвія в двадцять четвертому розділі говориться, що стан в світі буде погіршуватися. Людина не здатна подолати сучасної кризи. Але не все ще втрачено, бо після ночі настає день. Це закон. Ніч може бути темною і холодною, коли завіває вітер, і багато людей відчувають страх. Але все одно приходить день. Христос сказав: від дерева ж фігового навчіться прикладу. Коли віття його вже розпускається і кинеться листя, то ви знаєте, що близько вже літо. Так і ви, коли все це побачите, знайте, що близько під дверима.
Тому подивіться навкруги, якомога далі, над обрієм встає вічна зоря. Ви можете вірити або не вірити, але надходить новий день. І це не від нас залежить. Це стверджують пророцтва. Так написано. А все, що написано, повинно здійснитися повністю. Хіба можна сумніватися в тому, що Христос повернеться? Пам'ятайте, коли все це побачите, знайте, що близько вже при дверях. Чи готові ви до зустрічі з Христом? І чи готові ви до вічного життя? Помолимось. Наш любящий, дорогий Небесний Отець, Ти залишив нам ознаки, які попереджають нас про те, що друге пришестя Твоє уже близько. Допоможи, Господи, нам звернути увагу на них і готуватися до зустрічі з Тобою, щоби всю вічність бути з Тобою. Ми просимо Твого благословення на новий день для наших телеглядачів. В ім'я Ісуса Христа молимось. Амінь. Не відкидайте найважливішу справу – підготовку до зустрічі з Христом на хмарах небесних. Ми чекаємо від вас молитовних прохань за електронною адресою або номерами телефонів, що бачите на екрані. Прощаючись з вами, бажаю вам Божої охорони та Його благословення. До побачення!